Сіцзан з давніх часів був невід'ємною частиною Китаю. Чи в Пекіні, у столиці, ми можемо відчути культурний відбиток сніжного плато? У цьому випуску ми його шукатимемо.
Добрий день! Тепер ми прийшли до єдиного комплексного музею сіцзанської тематики у Пекіні. Музей відкрився у дві тисячі десятому році. Його площа становить близько двадцяти тисяч квадратних метрів. У музеї зберігаються понад тисячу скарбів, включаючи шістдесят три першокласні культурні реліквії.
Основна експозиція – скарби снігової країни з подвійною темою історичних свідчень та культурного розвитку, поєднуючи сіцзанську архітектуру та мультимедійні технології, демонструючи історію інтеграції ханців і тибетців на суть сіцзанської культури. Давайте подивимося, що це за шедевр.
Сіцзанська танка – це унікальне релігійне мистецтво живопису на суворах сіцзанського народу. Воно поєднує історію, віру та майстерність і відоме як енциклопедія снігового плато. У живописі танка дотримуються суворих релігійних ритуалів, використовуючи мінеральні дорогоцінні камені та рослинні барвники як фарби, колір яких не вицвітає протягом тисячоліть.
应该是高寒缺氧这样一个这么一个环境，嗯、呃，本身的话就有利于这种绘画的这种保存。这种颜料属于矿物的这种颜料，纯天然，就地取材，它能够保持像千年不褪色这种。
У виставковій залі зберігаються танки, намальовані самими ченцями. Подивіться, наскільки вишукані деталі на полотні. Виробництво вимагає понад десяти процесів, таких як склювання та полірування, створення контурів та формування, укладання золота та срібла, розкриття та кріплення. Одна картина потребує від півроку до понад десяти років роботи, поєднуючи віддану віру художника та його найвищу майстерність. Зміст включає сіцзанських буддійських богів, медичні атласи, історичні оповіді та все, що пов'язане з природою.
Послухайте, грає весела музика. Це сіцзанський танець Гуочжуан. Давайте разом вивчимо і станцюємо його.
Як вам цікаво, у наступному епізоді давайте насолоджуємося напоєм кавою у сіцзанському стилі. До зустрічі!